Шкільна форма, зошити, ранці та канцелярське приладдя. Усе красується на ринкових прилавках або поличках магазинів. Втім, вже першого вересня ці невід'ємні атрибути школяра підуть у хід. Напередодні дбайливі батьки разом зі своїми чадами оббивають пороги усього, де можна зібратися до храму науки.
Дивись, і тут ще табличка множення є. Давай. Що, такий? І дивись, тут бачиш, як ще розкладається. Класний з маками. Що, цей беремо?
Так пані Ольга збирає своє чадо до школи. Пенал для Сашки вже обрали. Як каже сама школярка, там цілий рік житимуть ручки та олівці. Та попри цю важливу покупку, попереду ще цілий список необхідного.
Сашунь, які зошити тобі подобаються, доць? Які подобаються зошити? Ну, давай подивимося, давай виберемо, які тобі подобаються з ляльками, з, з тваринками, з казковими героями, які? З тваринками.
Зошити, кольоровий папір, картон та альбом також прикупили. А ось, здавалося б, на перший погляд, звичайна ручка – вибір не з простих.
Дивіться, нам потрібні ручки, і ми вже в першому класі стикнулися з тим, що даєш дитині ручку, через два-три дні починає текти ручка. То може порадити, які краще брати. І ну, бажано такі, щоб без кнопки, бо вчитель робить зауваження, що це має бути ручка без, ну, без кнопки, не автоматична, бо вони відволікаються, клацають, і щоб не текла, що ви можете порадити, як підібрати так, щоб була зручна.
Не автоматично.
Угу.
Для того, щоб підібрати правильну ручку, крім того, щоб вона текла чи не текла, потрібно дати дитині спробувати, нею пописати, чи зручно їй, чи краще їй взяти шестигранну, чи тригранну ручку, розумієте?
Угу. Угу.
Е, і вже тоді визначитись, яка саме позиція вам підходить. Бачите, зручно.
Угу.
Орнамент малює.
Да. Зручно? Зручно.
Ну, що ти скажеш?
Якою найзручніше тобі?
Трьома.
Трьома.
Виявляється, обрати якісні олівці також непросте завдання. Тим більше, наша героїня ще й навідує художню школу.
Значить, олівець зазвичай перевіряється по жовтому кольору. Для того, щоб розуміти, гарно, негарно пише олівець, підходить вам він чи ні, ви вибираєте жовтий колір з пачки і тоді приймаєте рішення.
Угу.
І орієнтуєте, і навчайте так дитину одинадцять років, їй це буде корисно.
Угу. Я зрозуміла. Ага.
Тому що підробити жовтий колір олівця неможливо.
Угу.
Там є натуральний, натуральний пігмент і саме по ньому звіряється.
Угу. Угу.
Олівці обрали, тепер приглянемо шкільні ранці. Щоправда, цьогоріч Сашка вже другокласниця, тому на цей навчальний рік портфелик у неї є. Якщо ж батьки збирають до школи першачка, то це чи не найважливіший атрибут. Варто додати, що при виборі такого необхідно бути уважним. Ранець повинен відповідати фізіологічним особливостям дитини. А ось кольорова гама широка, як і цінова політика. Тут, звісно, все залежить від щедрості батьківського гаманця.
Ранець може коштувати, починаючи від чотирьохсот п'ятдесяти гривень.
І вище, звичайно. Це тверда конструкція. Якщо говорити про рюкзак, якщо батьки хочуть зекономити і мати більш-менш тверду спинку і м'який рюкзак, то це, звичайно, ціна від ста дев'яноста дев'яти гривень. Проте варто звернути увагу, що дуже мало батьків в перший-третій клас вибирають е, ці позиції по принципу ціна. Зазвичай вибирають якість і здоров'я дитини.
Канцелярія, шкільна форма та ранець. Нині зібрати школяра, а тим більше першачка, задоволення не з дешевих. Усе обійдеться в чималу копійчину. Притому батьківський гаманець схудне на декілька тисяч українських гривень.
Не дивлячись на те, що ми вже перший клас пройшли, все одно йдемо в другий клас і необхідно олівці, ручки, фломастери, зошити, альбоми, тому що це все воно вичерпується. То, ну, звичайно, можна в, в цінах коливатися, але якщо того року, щоб зібратися в школу, нам треба було і портфель, і все решту, і це нам війшло десь там приблизно все разом в чотири тисячі гривень, то цього року це буде дещо дешевше.
Звісно, зібрати до школи можна і в економ-режимі. Втім, на здоров'ї учня батьки не економлять. Кажуть, необхідно, аби навчальний процес приносив дитині задоволення.
Ну, я не сказала, що аж дуже складно, але це в мене поки що одна дитина. Якщо відправляти, ну, входить в школу, бо друга ще в садочок. Якщо відправляти двох дітей в школу, то, звичайно, це по гаманці трошечки б'є, бо, бо хочеться, щоб було якісне і щоб дитині було зручно і писати, і малювати, щоб це в неї викликало задоволення, навчальний процес.
Переважно такої думки і хмельничани. Втім, можливості у кожного різні. Для одних тисяча гривень вже чимала сума, для інших і п'ять не межа.
Ну, думаю, десь тисячу гривень, не менше.
Щоб зібрати дитину до школи, то, напевно, за дві тисячі треба. Бо і одежу треба купити, форму, якщо ти потребує заклад навчальний, а зошити, ручки, ну, при сьогоднішніх цінах, напевно, так, можливо, ще і більше.
Я не знаю, жінка збирає.
Дві з половиною тисячі, тільки одежа. Тому що ми от ідемо, купляли, шкільна форма коштує чотириста п'ятдесят гривень. Дуже дорого. А якщо двоє дітей, то з нашими зарплатами, тільки одна зарплата піде на школу для одної дитини і для другої. Все. Дуже дорого.
Ну, тисяч вісім.
Якщо ж у вас з тих чи інших причин бракує часу на збирання, на допомогу приходять консультанти. Вони пропонують спеціальні путівники, у яких для кожного класу підготовлений перелік необхідного. Вибір різноманітний, ціновий діапазон на будь-яку кишеню, починаючи від економу до ексклюзив варіанту. Втім, наголошують продавчині, якщо хочете виховати хорошу дитину, витрачайте на неї вдвічі менше грошей і вдвічі більше часу.
Шановні батьки, в першу чергу я порадила би вам любити своїх дітей. Це найважливіше. Коли ви робите з любов'ю будь-що, виховуєте їх, збираєте їх до школи, підбираєте шкільну форму чи взуття, роблячи це з любов'ю, ви зробите правильний вибір, оптимальний вибір. І ви будете згадувати цей процес, ці декілька годин, як, як приємні моменти в житті.
Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».